Доброго дня! Рада вас вітати. Що таке добро, малята? Хочу я вам розказати. А як чудово просто добрим бути. Нагодувати пташку, кошеня. Тому, хто впав, то руку простягнути. Йти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути. У цім житті, що дуже непросте. Не злитись, не байдужим бути, а мати серце щире і золоте. Дітки, а зараз пограємо в гру. Ви розглядайте картинки і визначте, в якому вчинку живе добро. Так, піклуватися про природу – це добре. Добре, коли друг підтримує, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, звісно, то погано. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець, потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги. А забирати чужі речі – це погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли у тебе є справжній друг. Малята, тепер ви знаєте, що таке добро. Давайте згадаємо прислів'я про добро. Добро, як сонечко, гріє. Людина починається з добра. Добро перемагає зло. Добре слово краще за мед. Дітки, будьте добрими. До побачення!